Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія Дельфін, кораблики для коропової ловлі. У даному відео розглянемо наші рекомендації по пакуванню кораблика для відправки до сервісного центру на технічне обслуговування чи до укомплектування. Ми рекомендуємо використовувати ящик подовжена тридцятка розміром 100 на 40 на 30 см. У даний ящик ідеально поміщається кораблик разом з сумкою. Також обов'язково мають бути присутні наклейки «Не кантувати» та «Крихке». Вільного місця вистачає, щоб покласти ехолот у заводській коробці або доущільнити паперовим наповнювачем. Кораблик відправляйте у сумці. Пульт керування має бути у заводській коробці або у кейсі для пульта. Кораблик обов'язково має бути обгорнутий у пупирчасту стрічку. Оцінюйте кораблик не менше ніж 5000 чи по повній вартості. Ми не рекомендуємо відправляти кораблик палетними бортами чи флетбоксами. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей, до побачення.